Тут. Перевіряємо стрім, перевіряємо наш ефір. Чи є звук? Трохи підготовки. Чому я знов не чую нічого? О, не чую, чую. Чую, так. Що зараз будуть з'являтися люди. Всіх вітаю на своєму ефірі. Я розповідаю на своїх ефірах лише про усвідомлення, пробудження, просвітлення, про темряву, яка не є темрявою, а глибиною. І кожного разу, коли я розповідаю про щось з усвідомлення, пробудження, просвітлення, називайте як завгодно, кожного разу я наче спотикаюсь об ці слова, бо настільки вони вже <laughs> заюзані, <laughs> настільки це клішовані слова, які використовуються незалежно від істинної суті цих слів, що я вирішила сьогодні про це поговорити. Кожне слово, яке намагається описати той стан, про який я розповідаю, який я сама, власне, переживаю, це всього-навсього набір звуків та букв. І я би хотіла, щоб сьогодні ми віднеслися взагалі до цієї теми як до філософії життя, як до стилю життя.
Не акцентуючи увагу на поняття, так, на терміни усвідомлення, пробудження, просвітлення, немає значення, як назвати. Немає значення. Що має значення, так це те, що це дійсно потрібно кожному. І це не пусті слова, насправді. Це те, що дозволяє кожному, кожній людині перестати страждати, перестати постійно вв'язуватися в якісь війни всередині себе, з собою. <laughs> Цей стан, він звільняє від багатьох проблем, заборон, якихось обмежень. А цей стан дає свободу, свободу не лише дій, а свободу більше самовираження, бо це вже як результат, як бонуси, які ви отримуєте від цього стану. Але давайте просто візьмемо це як за філософію життя. От просто не будемо казати про це як про якийсь стан. Ні. Це як погляд на життя. Єдина різниця цього стану і філософії в тому, що філософія – це ти досягаєш якогось навіть, я б сказала, створюєш якусь нову парадигму, за якою ти потім живеш, так, і якою притримуєшся все життя, на основі свого власного досвіду, на основі своїх якихось висновків. Але все це створюється на основі аналітичного мислення і, як правильно сказати, споглядання, аналізу, так.
Чому не взяти як за формулу життя знаходитися в теперішньому часі? Чому не взяти це за правило, постійно повертати себе в тут і зараз? Чому б не спробувати? Бо саме цей момент, от прямо зараз, цю саму мить, проживається справжнє життя. Але якщо ви звернете увагу, хоч разок, наприклад, зараз, ваш розум постійно намагається щось оцінити, намагається накинути якісь ярлики, намагається вас тягнути то в минуле, то в майбутнє, будувати якісь плани, проводити якісь битви з минулими своїми ситуаціями. І ніколи ви не знаходитеся в тут і зараз. Ну, щоб не аналізувати, не думати про те, о, я сижу, я зараз сижу, я зараз дивлюсь ефір, я дивлюсь зараз на якусь руду жінку. <laughs> Ні. Просто бути присутнім, відчувати цей момент. Що ви зараз відчуваєте, наприклад? Ви п'єте зараз каву, чай, чи може щось інше? Чи чим ви займаєтесь? Ви вже в ліжку, чи ще десь в кріслі, чи на дивані? Чи може ви зараз з друзями, але чомусь вирішили подивитися цей ефір і відео? Що ви відчуваєте в даний момент? Невже це не важливо? Невже не важливо проживати життя, яке існує зараз? А вас чомусь лякає. Вас чомусь лякає знаходитися в тут і зараз. І кожного разу, коли ви навіть зараз намагаєтесь схопити цей момент, ваш розум вас затягує знову в свою гру, показує вам різні картинки, розказує вам про те, хто ким є навкруги і ким ви є.
Чи хотіли б ви досягати своїх мрій? Чи хотіли б ви ставити цілі і реалізовувати? Чи хотіли б ви бути в покої, приймати рішення, які приводять до позитивного результату? Чи хотіли б ви обрати партнера, який дійсно вам підходить? Не просто тому, що треба когось обрати чи бути з кимось, а дійсно того, з ким ви будете відчувати себе як вдома. Є у вас відповіді на це питання? Так ось ця мить тут і зараз. Вона допомагає. Вона допомагає досягнути всього. І це не магія, це не езотерика, ні. Це звичайне, справжнє життя. Вас не існує не в минулому, і вас не існує ще в майбутньому. Ви є зараз. І це найважливіший момент вашого життя. І він знаходиться лише зараз. Все, що було, це вже вигадки. Те, що буде, тим паче. Спробуйте. Спробуйте хоча б одну мить. Якщо ви спробуєте, ви будете дуже здивовані. Точніше, навіть не ви, а ваш розум. Ваш розум боїться дуже сильно знаходитися в цьому стані. Він вас витягує, видьоргує, бо боїться, що він зникне. Але коли він потрапляє в цю мить, він стихає і споглядає на це просто з захватом.
Ви будете здивовані, що цей стан приносить вам рівновагу. І давайте такий навіть примітивний і побутовий. <laughs> Цей стан, в цьому стані ви нарешті відпочинете. Бо закінчується оця от тарахтілка в голові, вона в цьому стані, її не існує. І ви нарешті можете відпочити. І я вам хочу сказати, що навіть перебуваючи дуже короткий час, ви вже відчуєте, як це кайфово. Скільки ви знаєте філософських напрямів? Кожен розповідає про своє, так? Хтось про фаталізм, хтось про прийняття, хтось про чудове майбутнє. А чому б не прийняти таку філософську лінію, як життя тут і зараз? Відчувати кожної миті, насолоджуватись кожної миті. Бо цей стан тут і зараз, він не про біль і не про переживання, не про тривогу. Ні, в цьому стані ти досягаєш балансу, гармонії з навколишнім світом і в гармонію з собою. Це дуже важливо. І кожен з вас <laughs> все життя намагається досягти якогось ефемерного щастя, успіху, але <laughs> ніколи не досягає. Ніколи не досягає, поки не відкриє для себе це. І коли ви дійсно будете бажати цього досягти, коли ви дійсно будете мати за ціль, за прагнення перестати вести своє жалюгідне життя в стражданнях, я маю на увазі саме це, Ви будете дуже здивовані і будете казати самі собі, як я міг раніше на це не звертати уваги. Тож, я розповідаю про це в кожному своєму відео, в кожному своєму ефірі. Я привожу техніки, які можуть допомогти досягнути цього стану. Я розповідаю дуже багато про це, створюю простір, в якому можна побути і відчути цю мить. Тож, якщо вам цікаво, якщо ви саме та людина, яка прагне цього спокою, внутрішнього спокою, я хочу сказати, що це не безразліччя, як це перекласти, це не відсутність відчуттів, це не відсутність любові, не відсутність, ні, навпаки. В цьому стані все переживається набагато красивіше. Тож, якщо вам цікаво, я запрошую вас підписатися на мій канал, ставте лайки, мені це дуже приємно. Я розумію, що це цікаво, <laughs> це важливо для вас. Якщо не важливо, то ви і не дивитеся, правда? Дякую вам всім, що вислухали мене зараз. Приходьте на мої ефіри, дивіться мої відео, пишіть коментарі. І зараз якраз час, коли я подивлюсь чат, бо я не дивлюсь чат, поки знаходжусь в цьому говорінні. Тож, буду відповідати, якщо мені буде щось цікаве. Просто так. Угу. Так. <laughs> В чому мій талант? У мене багато талантів, Глеб. Угу. Можна просипатися з удовольствием і ложитися з удовольствием. А що робити впродовж цього дня? Треба ж якось весь день проживати.
Боже, ну, насправді я хочу сказати вам дуже дякую, чат. Дуже дякую, бо для мене це <laughs> насправді несподіванка, коли в чаті дуже такі адекватні питання, <laughs> адекватні коментарі. Це такі достатньо <laughs> рідкісно. Слово стан не паразит. Я прям хочу на це звернути увагу. Ну, стан не паразит, вам треба, мабуть, почитати, що таке слово паразит. А стан це <laughs> дуже важлива річ. Навіть для вас. Опять метель. А обратная связь. <laughs> Ви чекаєте зворотнього зв'язку. Ну, я вже казала, я дивлюсь тільки в кінці. Так, дякую всім. На сьогодні все. <laughs> Дякую, що вислухали, послухали, побули зі мною в цьому просторі, в цьому часі, цієї миті. До нових зустрічей. На добраніч. Дякую вам.